Добрий день, в ефірі програма «Бізнес по-українськи» і я її ведуча Поліна Фоменкова. Сьогодні у нас в гостях Лідія Терпель. Ще рік тому ця дівчина працювала на компанію, а зараз розвиває власну. Окрім компанії Skyworker, у Ліди ще три додаткових проекти. Тож, вітаю, Ліда!
Вітаю також, Поля.
Ти працювала досить довгий час, власне, на когось, так?
Угу.
Розкажи про цей досвід і як ти дійшла до того, що почала розвивати власну справу.
Угу. А, насправді на когось так звучить, знаєш, не, не зовсім характерно мені, тому що мені пощастило потрапити в компанію, де мені давали дуже багато свободи, де мені давали можливість фантазувати, експериментувати. Тому це, я навіть ту компанію, коли я не була там власником чи кофаундером, я сприймала все-таки як частинку чогось свого. А починався мій там досвід офіційної роботи, коли це full-time, це вже був Київ, це була компанія GoIT. Це освітні курси, які допомагають людям перекваліфіковуватися, переходити саме в ай ті-сферу. Це було дуже новим для мене чимось. Треба було з нуля продумати всю фактично концепцію, знайти партнерів, перезнайомитися з ай ті-компаніями, знайти, як із ними співпрацювати. І з часом це дійсно розкрутилося в цілий відділ, де я стала керівником. Ну, фактично десь півроку пішло на те, щоб це довести до рівня, там, де функціонують всі бізнес-процеси, де є там цей відділ прибутковим, і в подальшому вже займатися його масштабуванням.
А скільки часу ти пропрацювала в цій компанії?
Півтори роки. Так, рівно півтори роки це як такого досвіду в компанії.
І потім пішла у вільне плавання створювати власний проєкт.
Так.
І як твоя робота в цій компанії вплинула на старт твого власного проєкту?
А, насправді вплив великий, тому що це був дуже класний досвід, і це були півтори роки, де я отримала дуже багато знайомств, перш за все. Це як і частинка мене, я дуже люблю знайомитись, я іноді, я вже придумала назву взагалі цій хара-, е, рисі своїй, як таке нетворкоманство, <laughs> як я називаю. Я не можу, напевно, прожити тижня, якщо я не познайомилась з кимось новим. От в мене реально є в цьому потреба. Перш за все, перезнайомилась із багатьма гравцями в цьому ринку, із ай ті-компаніями. І, напевно, та ідея, яка у мене з'явилась потім для бізнесу, вона і викристалізувалася частково під час роботи в е, компанії. Е, я фактично допомагала людям також, джуніор-спеціалістам із пошуками роботи. І зараз я просто це масштабувала до рівня, коли різним рівням спеціалістів ми допомагаємо а, також будувати їхню кар'єру. Ну, і розширилося в те, що зараз вилився Skyworker, коли фактично це вже дуже-дуже багато напрямків різних. Мгм.
Розкажи, будь ласка, більше про формат Skyworker і чим ви займаєтеся.
Мгм.
Угу.
Яка, от мене цікавить, яка вигода і роботодавцям, і, власне, тим, хто шукає роботу, спеціалістам.
Угу.
Там, хто тобі платить, е- як взагалі ти влаштовуєш оці мечі?
А, добре. Діяльність насправді е, дуже нова, і я так е, зустрічаюсь з тим, що мені постійно треба людям от пояснювати реально, тому що е, якщо ми там зустрічаємо у когось магазин чи ще щось, всім зрозуміло, як це функціонує, хто на чому, для чого це робить.
Угу. Так.
Е, в моїй же діяльності, ну, це специфіка нових сфер, да, таких блакитних океанів, коли тобі треба все-таки зрощувати ринок і йому пояснювати навіть специфіку саму, чому ти цим займаєшся. А Skywalker, е, насправді, якщо навіть брати от нам чотири з половиною місяці зараз, е, за цих чотири з половиною місяці ми почали із таких дуже-дуже простих точкових послуг, як написання резюме, е, проходження пробної там співбесіди із фідбеком, до того, що зараз це вибудовується вже такий дійсно сервіс, е, де є довгостроковий шлях роботи із клієнтом. А, і тут е, дана діяльність компанії у нас розділяється на кілька таких окремих фактично незалежних віток. М, Перша вітка, та, в яку ми найбільше зараз інвестуємо сил, е, взагалі фантазій, це кар'єрний саме консалтинг. А, в чому полягає суть? Тут ми працюємо як з людьми, які вже визначились, де вони хочуть працювати, на яких, е, по яких спеціальностях в ай ті-сфері. Саме зараз ми працюємо з ай ті-сферою і сферами, які близькі до ай ті, такі дуже інноваційні, де все одно ай ті якось замішане. Е, І тут, виходить, є цей тип е, клієнтів, які знають, чого вони хочуть, просто їм треба допомогти дійти до тих посад і отримати ті- той офер. Фактично ми беремо клієнта і ведемо його до оферу. Шляхом того, що ми організовуємо йому, там, якщо у нього вже є знання в даній спеціальності, це пробна співбесіда з рекрутером, який дає йому фідбек з точки зору позиціонування себе і розуміє при цьому, де хоче ця людина працювати, які в неї є амбіції, і підказує, чи дійсно він може очікувати ту ж винагороду, яку він хоче на ринку, чи все-таки він, можливо, коштує зараз інших грошей, чи, можливо, інший там досвід потрібний. Наступний етап – це є консультація, пробна співбесіда з технічним спеціалістом, який вже оцінює професійні навички і підказує людині, що ще потрібно підтягнути для того, щоб отримати ту чи іншу посаду в тій чи іншій компанії, бо є специфіка. Десь middle-спеціаліст має мати такі там знання в меншій компанії, в аутсорсинговій компанії сто п'ять, він має мати зовсім інший стек технологій.
Для того, щоб могти претендувати на цю посаду. Тому він таким чином він і аналізує рівень людини, і підказує, що ще змінити. Якщо людина самостійно не може підтягнути те все, що ми відмітили, що потрібно підтягнути, ми знаходимо ментора, це може бути той же технічний інтерв'юєр, який працював з людиною, або нова людина, яка протягом певного періоду консультує людину, і в моменти, коли людина от застопориться, там, наприклад, не знаю, чи довчає новий фреймворк, який є необхідним там зараз на ринку для певних вакансій, він швидко її підтягне, підкаже, там, і людина набагато швидше проходить, там, ще довчає те все, що необхідно. І далі вже йде такий дуже складний етап, це є етап просування людини, рекомендації її в різні компанії, де потенційно вона підходить на вакансії. Тут уже задіюється дуже широкий нетворкінг, який ми маємо з представниками компаній. Це можуть бути фаундери, це можуть бути рекрутери, ейч ар. Ми самостійно аналізуємо, де хоче працювати ця людина, тобто вона нам каже, при цьому ми аналізуємо, де дійсно вона підходить під ці компанії, і туди її рекомендуємо. По факту наявності вакансії, без факту наявності вакансії, насправді через місяць вона може відкритись. Тому ми стараємось, щоб ті компанії, де ця людина підходить, завжди знали про те, що от є такі кандидати, і потенційно його можна розглянути і взяти собі на роботу. І таким чином ми йдемо фактично до того моменту, коли людина отримує офер. Це якщо людина знає, чого вона хоче. Зараз же ми активно розвиваємо і інший такий сегмент. Це коли люди працюють в якихось інших сферах. Це не ай ті, це не щось інноваційне, це більш такі звичайні сфери, до яких ми звикли, не знаю, будь то рітейл, банківська справа, де там юридична сфера. Тому що є зараз проблема в тому, що ті люди, які хочуть, наприклад, перекваліфікуватись в ай ті-сферу, для них малюють лише один єдиний варіант, там, переходити на джуніор, там, к'ю ей-спеціаліста, тому що це найпростіший там, вхід в ай ті-сферу. А такі люди потім часто, якщо це не їхнє, якщо це не їхня специфіка роботи, якщо не, не девелоперство, це все-таки їхня там сфера, а їхня діяльність, вони не знаходять роботи, вони є неуспішними, і потім це просто такі інвестиції кількох місяців в нікуди, коли вони такі залишаються працювати в своїх сферах. Є маса різних інших спеціальностей, інших посад, також в крутих, хороших, успішних сферах, де ця людина може себе, себе реалізовувати. Ми їм хочемо просто показувати можливість на такому ввідному, ввідній консультації кар'єрній із спеціалістом, який покаже, які взагалі є зараз можливості по перспективним сферам, куди можна переходити, проаналізує той досвід, який є в людини, і підкаже, де все-таки він може бути одразу зайти знову ж таки уже на вищу якусь посаду і де цей його досвід пригодиться, проаналізувати, які є ризики, які є можливості, де в яких компаніях працювати. Далі наступний етап – це буде консультація із людиною, яка вже успішний практик в даній сфері, тобто це людина, яка працює в компаніях, але співпрацює з нами, який проконсультує цю людину вже більш по професійним навичкам, що їй потрібно підтягнути, де це можна зробити, за який час це можна зробити. Це теж важливо, щоб людина не розтягувала це на супердовгий період. Якщо людина хоче, знову ж таки, він може стати її ментором там, на місяць, на два, щоб пришвидшити цей етап переходу. І далі вже, знову ж таки, етап просування людини в компанії, де потенційно вона може працювати. Оце той напрямок, в якому я бачу дуже велику перспективу, тому що дуже багато людей зараз, от навіть серед мого оточення, всі бачать, що я працюю в сфері, яка цікава, всі бачать якийсь от постійний рух, активність. Їм цікаво її стосуватись, але вони не зовсім розуміють, як вони можуть зайти. Їх лякає розробка, і вони не розуміють, які ще є варіанти, окрім розробки, заходити там в ай ті-сферу, сферу, не знаю, так само криптовалюти, те, що зараз є трендовим, сучасним і, і де дійсно варто зараз вкладати всі свої сили, тому що це затребувано як на всесвітньому ринку, а там можна шукати і іноземних замовників, де прив'язка також там зарплати до валюти йде. От це те, де дійсно зараз хочуть працювати люди, і чому б їм не допомагати в цьому. А, і...
Як ти бачиш далі розвиток Skywalker?
Угу.
Чи будеш ти виходити на європейський ринок, на американський ринок? Як, куди рухатися далі?
Угу. Ага, як, як би да каби. А, насправді, а, моя от так специфіка, всі відмічають в тому, в чому особливість, як працюю я. А, я коли придумую щось, я, в принципі, одразу і починаю його реалізовувати. У мене немає такого, що я чітко вибудовую дуже довго якусь стратегію, обмірковую. У мене, в принципі, не знаю, ідея Skywalker там зародилась в один день, на, на другий день вже активно я почала це промовити. І якщо говорити про його розширення, є варіанти, але е, поки що мені цікаво все-таки протестувати вже ідеальну модель саме в Україні. Е, є варіанти виходити і на європейський ринок, е, але це стосується більше вже тоді релокейту. Релокейт – це дійсно складна така сфера, яка потребує там і ліцензування, і різних е, інших специфік. Тому зараз я працюю більше саме на українському ринку, вважаю його великим і потенційним, ну, дуже цікавим для розвитку, тому що багато все-таки, ну, не знаю, наскільки там хто серед глядачів цікавиться цією сферою, дуже багато зараз різних країн віддають сюди замовлення на розробку, що цінують наших спеціалістів, і от цікаво зробити таку, допомогти сформувати цю екосистему, де ці ж спеціалісти будуть залишатися в Україні, бо зараз спостерігається просто шалена тенденція релокації.
І тому гарний є варіант допомагати їм тут себе реалізовувати, знаходити тут роботу, тому що її є дійсно дуже багато.
А якби тебе я попросила виокремити три поради підприємцям-початківцям, що б ти мені відповіла?
Що б я відповіла? Три поради. А, зараз, напевно, виокремлю ті поради, якими нас закінчився мій івент, який нещодавно проходив Please Don't Tell, це як окремий мій проект. І він закінчився тим, що ми виокремили такі теж три поради. То були не, не для підприємців, а більш просто як загальним, але вони підходять і для підприємців. А, перша – це було не боятись просити. По-друге, те, що я завжди рекомендую і як я особисто роблю, просто перти як танк і щодня щось робити. Насправді, якщо кожного дня от робити якісь хай маленькі навіть кроки, в моєму випадку я просто цілодобово займаюся зараз розвитком своєї справи, то і будуть результати. І третє, що я б відмітила, розповідати максимально людям, чим ти займаєшся. Іноді настільки неочікувана людина з якоїсь такої далекої сфери, де тобі здається, вам взагалі, я ж зараз живу там цим своїм дітищем, а він зовсім іншого стосується, і що він мені може підказати? А буває, що людина збоку щось якось так підкаже і, і задасть таке правильне питання, просто уточнюючи про твою діяльність, і ти зрозумієш, а таки да, а, а цього не зрозуміло людям, там, чи ще щось, чи направить.
Виявляється, що може.
Навіть у мене так додаткові якісь сфери діяльності відкривалися, клієнти взагалі самі круті з'являлись таким чином, коли я просто знайомилася з людиною, якій мені здавалося, а там він точно не буде моїм клієнтом, а виявляється, його брат там є проджект-менеджером в ай ті-компанії і звертається потім до нас, чи там стає нашим партнером.
Угу.
Тому от якщо в тебе є власна справа, ти просто маєш звикати до того, що будь з ким би ти не спілкувався, перукар, таксист, тобі треба розказати, чим ти займаєшся. Тобі треба вчитись пітчити, це коротко, зрозуміло і максимально ось так розширювати, оце пускати коріння серед кількості людей, яка знає про тебе, знає, чим ти займаєшся, і яка тобі чимось може допомогти, підказати і просто іноді задати правильне питання.
Да, добре, дякую тобі, Лідо, за дуже цікаву розмову. Давайте вже сьогодні зробимо наш перший крок до власної справи. Не бійтеся, виходьте із зони комфорту. З вами була Поліна Фоменкова, програма «Бізнес по-українськи». До нових зустрічей!